Сьогодні позивний актор військовий. Чому ви долучаєтесь до такого виховання молоді в таких таборах?
Такі табора, вони завжди є дуже важливими, і наша частина, 6-й полк сил спеціальних операцій, не завжди долучається до участі в таких заходах, оскільки військово-патріотичне виховання молоді, воно зараз повинно стояти просто на першому щаблі в наш час. Молодь повинна знати те, що зараз відбувається в країні, як воно відбувається, і молодь повинна бути готовою завжди до будь-якого розвитку подій.
Ця от молодь, ти на неї бачиш, вона буде вашою зміною?
Звичайно, звичайно, оскільки я побачив тут багато патріотично налаштованих дітей, яких не змушують цим займатися, а які саме хочуть. От у них в очах навіть видно бажання, бажання до того, щоб розвиватися, бажання до того, щоб вивчати щось нове, бажання до того, щоб знаходити якось себе в військовій справі.
Друзі, отак от воспитують нашу патріотичну молодь. Бережіть себе. Слава українцям!
Героям слава!